Доброго дня, я Світлана, агрохімік компанії «Агрохімпром». Моя тема – програмоване живлення, шлях до високого врожаю. Наша компанія «Агрохімпром» на ринку України з сімнадцятого року. Ми пропонуємо аграріям прості солі, хелатні добрива, водорозчинні ен пе ка, біостимулятори, антистресанти, агрохімікати. Наші добрива можна використовувати при технології культан, тобто точково в ґрунт, можна коренево при фертигації, можна оприскуванням по листу, можна агродроном. Водорозчинні добрива зараз на сьогодні актуально. Вони легко розподіляються при кореневій зоні і швидко засвоюються кореневою системою рослини. Позакореневе внесення – це не менш ефективно, засвоюваність в рази вища і розхід добрив буде меншим. Швидкий ефект після внесення не створює конкуренцію за вологу, яку потрібно використати саме кореневою рослиною, кореневою для рослини. І не треба конкурувати за вологу з гранулою. Це суттєва перевага, особливо в умовах ризикованого землеробства і мінімізації обробітку ґрунту. Наші прості солі – це можливість програмування врожаю. Програмований підхід – це живлення згідно потреб рослини в конкретну фазу. Програмоване живлення. Програмоване живлення з чого розпочнемо? З аналізу ґрунту та води. Аналіз ґрунту. Звідси стартуємо по розрахункам щодо співвідношення щодо виносу культури. І, звертаючись до нас, ми вам можемо розрахувати, як відкоригувати живлення, якщо у вас є аналіз ґрунту. Якщо такого не робили, можемо запропонувати саме приблизний, приблизну результативність згідно культур попередників, які були перед вашою рослиною. І е, вода. Воду також можемо відкоригувати пе аш, можемо відкоригувати жорсткість. Е, у нас є продукти в Агрохімпром, які е, зроблять воду м'якішою.
При дефіциті ми можемо витягнути рослину з будь-якого стресу. Якщо рослини мають нестачу або надлишок елементів живлення, то це можна побачити за зовнішніми ознаками на листі. Звертаємо увагу на колір, форму, стан тканин, це візуально видно. Якщо у нас там нестача фосфору, то це приблизно можна говорити про пожовтіння, фіолетовий колір, фіолетовий відтінок на листі. Якщо говорити про дефіцит калію, дефіцит магнію, це буде згортання листя. Якщо нестача заліза у живленні, це захворювання молодих листків на хлороз. Якщо у рості відстають старі листки, стають світло-зеленими, квітки формуються дрібні. Це також певні нестачі, які ми можемо простими солями відкоригувати за допомогою добрив Агрохімпром. За нестачі цинку в ґрунті листки рослини набувають жовто-зеленого забарвлення, вкриваються плямами і відмирають. Високі норми фосфорних і азотних добрив посилюють ознаки нестачі цинку в рослин. І от о, наші прості солі можуть о, вплинути на покращення результату е, росту і розвитку рослини. Агрохімпром пропонує нітратні добрива, азотні солі, кальцієва селітра, калійна селітра, магнієва селітра. Є фосфатні добрива, монокалійфосфат, моноамонійфосфат, є сульфатні добрива, сульфат магнію, сульфат калію, цинку. Є кислоти, кислота азотна, борна, ортофосфорна. Всі ці добрива можна використовувати при фертигації, при точковому внесенні, оприскувачем можна по листу, агродроном також. Розглянемо на конкретному прикладі водорозчинні ен пе ка з мікроелементами від Ізраїлю та Бельгії. На сьогодні вони популярні, вони сертифіковані і високої якості. Хайфа поліфіди. Це ізраїльські добрива з мікроелементами. Зверніть увагу на ен пе ка тринадцять тринадцять сорок тринадцять плюс мікроелементи, таке акцент на фосфор добриво. До речі, на сьогодні ось під час загартування озимини зараз можна вносити фосфорні добрива. Ну і в садах, якщо ми готуємо рослинку до зими, то фосфорні добрива будуть досить актуально.
Анорель, поліамікс – це бельгійські водорозчинні комплексні добрива ен пе ка з мікроелементами і хелатами додатково з екстрактом морських водоростей для позакореневого та кореневого підживлення. Амінокислоти, що є в складі добрива, діють як антистресанти. До речі, в наявності ен пе ка не тільки ті, що вказані на слайді, можна під замовлення привезти саме при потребі, при замовленні для клієнта можемо привезти одразу будь-яку формулу. Торгова марка Поліфіт пропонує власні рекомендації щодо використання комплексних добрив з мікроелементами для кореневого та позакореневого внесення для овочевих, ягідних, зернових, технічних культур. Норма Поліфіт. Якщо використовувати для оприскування саду, це десять-тридцять кілограмів на один гектар, і оприскування – це одновідсотковий розчин, до одновідсоткового, концентрація до одного відсотка, можна піввідсотка навіть використовувати. Де, тобто десять кілограмів на тисячу літрів води. Якщо при фертигації ті ж самі добрива ми можемо використовувати, але концентрація буде нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих відсотка. Е, норма також буде зменшена два-три кілограми на тисячу літрів води, але ж при фертигації ми даємо просто частіше е, цей розчин. Е, коли вносити? Розпочинаємо у цвітіння. Цвітіння вносимо позакоренево, для прикладу, е, поліфіт дев'ятнадцять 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 плюс магній. І плюс також мікроелементи. Далі, через чотирнадцять днів можна дати чотирнадцять десять тридцять чотири, ну тобто азот, фосфор, калій, калію тридцять чотири плюс мікроелементи. Під час формування плодів дванадцять п'ять сорок. Акцент на калій. І після збору врожаю знову ж даємо з того, що починали, дев'ятнадцять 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 плюс магній плюс мікроелементи. Е, до речі, мікроелементи. Що входить в мікроелементи? Це у нас є е, ну, ен пе ка стандарт, азот, фосфор, калій, е, додана сірка, залізо, марганець, бор, цинк, мідь, молібден. Е, тому досить такі дієві добрива показують результат, е, видно одразу. Також ми пропонуємо аграріям добрива від Інтермаг.
Це польський виробник біопрепаратів, деструктори, інокулянти, біостимулятори і антистресанти. Наприклад, препарат Оптисіл. Це кремнієвий стимулятор імунітету, який активує природні імунні процеси в рослині. Також є титаніт, це ефективний стимулятор врожайності, також ванаду, кореневий стимулятор, особливо цінний для коренеплодів. Нагадую, ми імпортери і ввозимо напряму від виробників е, добрива. Інтермаг також виробляє агрохімікати, такі як Проаква, кондиціонер для води, який нейтралізує жорсткість, знижує пе аш розчину, Бактім-деструктор, який містить бактерії, які розкладають пожнивні рештки. І, ну, зараз, да, зазвичай у нас пожнивні рештки, які там перед посадкою саду залишаються на полі, ну, зазвичай аграрії дають селітру, карбамід, так? То на сьогоднішній день можна використати саме деструктор, який не просто перетравиться бактерія пожнивні рештки, а ще й знищить шкідники хвороби, які залишаються. Цей деструктор працює від плюс п'яти. Тобто на сьогодні такі осінні вікна, вони будуть дієвими для цього деструктора. Є макро-мікроелементні добрива на основі амінокислот для внесення коренево, позакоренево під різні культури, підібрані формули для зерняткових та, ну, в принципі, для ягідних культур, для будь-яких. Зверніть увагу на рідке добриво Інтермаг Титаніт. Він містить інноваційну унікальну молекулу Атіум. Це органічна сполука титану, запатентована молекула, яка активує, зміцнює природні фізіологічні процеси в рослинах, покращує транспортну функцію в рослині, посилюючи надходження поживних речовин і засобів захисту е, до тканин, допомагає рослинам краще переносити стресові умови, такі як посуха, низькі температури та несприятливі ґрунтові умови. Е, в склад входить нуль цілих сім десятих відсотка титану, три відсотки магнію і чотири відсотки сірки. На сьогодні більшої популярності набувають хелатні добрива. Це спеціальна форма мікродобрив, у яких мікроелементи, залізо, марганець, цинк, ну, однокомпонентні добрива, мідь, молібден, хлор, натрій, кремній, кобальт, алюміній, нікель. Вони пов'язуються з органічними сполуками, пов'язуються з хелатами. І от е, хелати можуть бути Е Д Т А, Д Т П А і гліцин від Інтермаг. Завдяки цьому хелатні добрива засвоюються краще рослиною одразу, не випадають в осад.
І е, набагато дієвіші, навіть два-три рази в них засвоюваність краще. Засвоюваність взагалі хелатів становить вісімдесят-дев'яносто відсотків. Хелати використовуються по листу в основному, ну, тому що так при фертигації буде дорого. А от по листу досить гарний варіант використати саме хелатні добрива. І так, основа для точного розрахунку. З чого розпочинаємо? Складаємо таблицю виносу, складаємо таблицю вміст поживних елементів в ґрунті. Для цього нам треба аналіз ґрунту або розуміння того, що було, що, що росло і що там могло б залишитися. У системах фертигації важливо не просто вносити добрива, а вносити їх правильно. Обираємо добриво, визначаємо концентрацію розчину, прописуємо, в які фази краще, скільки якого добрива вносити. І це і є програмований підхід. Розглянемо для прикладу норми внесення поліамікси для кісточкових. Фертигацією одновідсотковий розчин, вносимо один-п'ять кілограмів на гектар, і це буде приблизно три-чотири внесення. ен пе ка плюс мікроелементи, нагадую, поліаміксові. Позакоренево так само три-чотири рази, але у нас вже буде дещо інша концентрація і норма. В ґрунт при посіві також можемо вносити водорозчинні добрива. Просто ми, якщо конкретно є нестача в ґрунті, ми можемо їх внести так, як ер ка де вноситься. Просто ер ка де ви вже купуєте розчинене добриво і вносите його в ґрунт, а наші добрива ви розчиняєте самостійно. Тобто берете е, ен пе ка, розчинили, ну або прості солі, вони в нас стовідсотково повністю розчиняються. Ну, головне там знати правило кальцію від добрива, да, не змішуємо разом, щоб не випав осад. Якісна вода. Отже, як, як розчинити ці добрива? Е, якщо говорити про концентрацію солей, то е, вода, яка обирається для фертигації, для е, технології оприскування, е, треба контролювати жорсткість води, контролювати пе аш, контролювати саме кількість солей, тому що підземна вода, вона має вже високу концентрацію солей. А якщо ми ще й даємо туди добриво, то це вже можна спричинити опік для рослини. Тому бажано використовувати Використовувати коректори, які будуть знижувати концентрацію солей. Взагалі-то тепличники використовують, да, от азотна кислота, борна кислота, це діє і як коректор, і як е, концентрат, е, кондиціонер. Е, є вже готові продукти, які можна використовувати саме як кондиціонер для води, як пом'якшувач. Температура води. Це також важливий показник, тому що температура розчину у нас варіюється кількість розчинених солей. Якщо воду більше підігріти на вищу температуру, то ми можемо розчинити більшу кількість добрива в цій, в цій воді. Якщо мета – інтенсивне вирощування з контролем якості та врожайності, то водорозчинні добрива виграють по ефективності, хоч вони і дорожчі на старті. Але діюча речовина гранули або кристалу, ну, в принципі, по факту діюча речовина буде однакова. А от щодо засвоюваності, ось тут можна поговорити, тому що гранульоване добриво, воно засвоюється, ну, не на сто відсотків і навіть не на вісімдесят відсотків. Дуже багато втрачається, залишається в ґрунті, і воно буде працювати як засолення ґрунтів. Якщо ми говоримо про планування внесення добрив, то критично важливо врахувати, щоб один елемент не блокував роботу іншого. Контролювати співвідношення азоту, фосфору, кальцію, калію, сірки. Це все треба підходити програмовано. І інші макроелементи, мікроелементи треба всі контролювати, щоб не було балансу, не було дисбалансу. А використовуючи прості солі, для прикладу, нітрат кальцію, сульфати магнію, цинку, сульфати калію, ми можемо скоригувати одразу, швидко вплинути на якийсь дисбаланс, який ми вже бачимо наочно. І водорозчинні кристали, ну, легко зробити, розчинили і внесли самостійно. Немає сенсу вносити всю норму за один раз. Краще спланувати дробне внесення, тому що, ну, неможливо для рослини один раз внесли і на сезон нехай та рослинка розподіляє самостійно. Так воно не працює, тому що в кожен період треба давати рослині певну дозу мінімальну, яку вона потребує.
В умовах ризикованого землеробства змінюється підхід до обробітку ґрунту. Аграрії намагаються зберегти кожну краплину води і мінімізувати ці обробітки. Ем, обробітки ґрунту провокують випаровування води. Рідкі добрива вносимо навіть по ноутил технології, тобто якщо у нас обробітків немає. Е, рослини легко засвоюють як через корінь, так і через лист водорозчинні добрива. Можна точно підібрати співвідношення елементів, замовити формулу під культуру, стадію росту, умови ґрунту. З добривами від Агрохімпром ви отримаєте сто відсотків якісний продукт, який розчинили самі і не сплачували за доставку води. Агрохімпром має на весь товар сертифікати, і ці сертифікати підтверджують відповідність міжнародним стандартам якості. Склади у нас розташовані у Вінниці та Дніпрі, але доставка по всій Україні. Наші партнери ем, БАФ, БАСФ, Інтермах, Джекчем, Хайфа, Анорель, ай сі ель, Дусло, Адоб. Ем, наші клієнти Вітмарк, Гурман, Ярило, Епіцентр Агро, Екоорганік, Асканія Флора, Біотех ел те де, ем ха пе, Агровідгруп. В Агрохімпром є всі елементи живлення, які потрібні рослинам, що використовуються при технології культан. Це точкове внесення в ґрунт. М, Є водорозчинні добрива, е, які підходять для фертигації, використовуються при позакореневому внесенні, оприскувачем або агродроном. Мета нашої компанії – побудова довготривалих партнерських відносин з агропідприємствами шляхом поставки добрив найкращої якості, вчасно та за найкращою ціною. Дякую за увагу. Я Світлана Чеснок, агрохімік компанії «Агрохімпром», агроном-технолог, викладач агрономічних дисциплін. Е, надаю консультації з живлення. Будь ласка, ваші запитання є?
Дякуємо, Світлана.